На безлюдному березі моря одинока хатина стоїть. В тій хатині рибальській убогій збройний лицар самотній сидить. То Роберт, він в вікно поглядає, чи не мриють оті кораблі, що везуть хрестоносців одважних на війну до святої землі. Ні, не видко нікого на морі, не біліють вітрила ясні, грає вільне широке море, гомонять його хвилі гучні. Та Робертові сумно дивитись на те море веселе буйне, як згадає він рідну країну, затремтить його серце сумне. І од вікна отступивши, ліг на лаву і погляд підвів на потріскану стелю. На стелі павутиння павук собі плів. І знічеві Роберт задивився на роботу того павука. Лицар бачив, як прялася помалу тая нитка тендітна тонка, як павук по тій нитці спускався, розколихавсь потім на ній, щоб її до стіни причепити, далі невід розкинути свій. Що гойднеться, то нитка й порветься, і додолу павук упаде, але зараз же злазить угору і нову собі нитку пряде. Так шість раз той павук обривався, і шість раз він на стелю злізав, але всьоме таки удержався й до стіни свою нитку прип'яв. Тут Роберт раптом скочив на ноги, ухопив свою зброю до рук і гукнув: "Та невже таки лицар менше має снаги, ніж павук?"